Добрий вечір, друзі мої великі. Це Сашко зі Львова, Діаночка з Києва, чиї татусі герої тепер стали ангелами. І маленькі. Це Даня, який проживає в Сполучених Штатах Америки, і Іванко та Северин з Чортківського району. Привіт вам усім! Всідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі, та слухайте, що вам повідатиму, у ваші скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки, віршики та пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Отож, хто сидить на стільці, на кріселечку, на підлозі, на подушечці, в ліжечку, а чи на порозі, а може й на паласі, будьте уважні, бо відтепер ви слухарики та слухасі. Чи ви літні, чи юні, молоді, а чи в люлі, чуйте та відчувайте. А що не зрозумієте, то старших запитайте та мову вивчайте, бо її змалку треба знати, любити, розуміти, берегти, поважати і передавати. Вже скоро пан вечір накине на плечі м'якенький картатий плед, зручно всядеться на крісло гойдалку перед безмежним небесним вікном і чекатиме на сестричку Нічку, поки та засвітить небесні ліхтарики. А тоді розігріють на плиті молочний шлях, накладуть в тарілочки свіжовигрітих батьківських молитов і вглядатимуться в кольорові дитячі сни, вслухаючись у спокійне, розмірене дитяче дихання, та й не тільки. Отже, слухайте та дивіться.
Котить грядкою горох.
Пух, пух, ох, ох, котить грядкою горох. Надува зелені щоки, оббива до ґрунту боки, всі та все його дратує. Власним гнівом він лютує, бо газдиня полить грядки й заважає йому спадки. А граблями що зробила, хатку дім розтеребила. Мусить він тепер журитись, по землі сирій котитись, через злість оту здалеку не помітив небезпеку. А курчатко підлетіло, дзьоб, й нема гороху, з'їло.
А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати. На добраніч.
Колихався човен, пісеньками повен, у небеснім морі, де співали зорі, срібний човник небом плив, для дитинки засвітив співаночку, колисаночку. Промінці зірничок, місяця сестричок, люльку загойдали, пісеньок наклали, геть із денця аж до верху лине в'ється спокій зверху на дитяточко, янголяточко. Палаті на очі, мандрівниця ночі, у мішок глибокий забила Забирає спокій, хоче вкрасти сон дитинки, у підмогу дві хмаринки зазиває, направляє. Вітерець нагрянув, у колиску глянув, відігнав хмаринки від чола дитинки. Ой ти, вітре, не втікай, тихо сон оберігай, видувай лику, колихай лику.